Втомилися бути втомленими? Настав час відчути новий рівень енергії, який ви можете отримати завдяки корисній їжі та оптимальному балансу поживних речовин. Бренд номер один у світі з продажу вітамінів і дієтичних добавок представляє Nutrilite Energy Program, створену для того, щоб ви могли підтримувати стабільний рівень енергії, ясність розуму, здоровий сон, стійкість до стресу та оптимальну фізичну форму. Підкріплена науковими дослідженнями та схвалена дієтологами, програма допомагає підтримувати стабільний рівень глюкози в крові. Вона складається з плану харчування, якого легко дотримуватися, з оптимальним співвідношенням корисних речовин, де 40% енергії надходить з вуглеводів, 30% з білків і 30% з жирів. Збалансованих снеків з високим вмістом білка, найкращих дієтичних добавок від Nutrilite, амінокислот для зростання та підтримання м'язової маси, а також простих тренувань. Розпочніть програму вже зараз. Замовляйте основний набір Energy Program з брендованим шейкером та таблетницею Nutrilite, бренду номер один у світі з продажу вітамінів і дієтичних добавок. Підготуйтеся до нового рівня енергії.